Значні історичні повороти в долях народів відбуваються, звичайно, не за один день і усвідомлюються не одразу. Але пам'ять народу зберігає й абсолютно точні дати подій, що різко змінили його майбутнє. Для України одною з таких дат є 1 липня 1569 року, день підписання Люблінської унії. На початку 1569 року польське місто Люблін заповнила знать того часу. Сюди з'їхались польські, литовські, українські та білоруські магнати, князі, шляхтичі, посли польського сейму та сейму Великого князівства Литовського. Прибув й сам король польський, він же Великий князь Литовський Сигізмунд II Август. Мета цього великого зібрання була чітко визначена заздалегідь – остаточно вирішити питання про об'єднання польської та литовсько-руської держав. Проте їхні правителі прибули до Любліна з різними почуттями та намірами. Магнатсько-шляхетська Польща майже 200 років то за допомогою дипломатії, то зброї намагалась прибрати до рук землі Литовського князівства. Перш за все багаті та розвинені українські землі – Волинь, Поділля, Київщину. До сих пір не вдавалося. Але тепер поляки відчули, що момент настав. Литовське князівство ледь трималося. Послаблене внутрішніми чварами князів та шляхтичів, воно ще й необачно втяглося у Ливонську війну на боці Тевтонського ордену і разом з ним терпіло поразки. Московське військо вторглось у Литву, загроза нависла над столицею князівства Вільнюсом. Стало ясно, одній, без сильного союзника, литовсько-руській державі не встояти.
Що це означало для українського народу? Його правителі, могутні колись князі, так і не зуміли створити власну державу. Занадто великим був тиск сильних сусідів, та й не було серед князів єдності. Кожний тягнув у свій бік. Ось і доводилось іти під чиюсь руку. Але під чию? Спільне коріння, мовна та культурна близькість і, головне, єдина православна віра підштовхували південно-західну Русь до північно-східної, до Московського царства. І на початку XVI століття чернігівсько-сіверські князі з землями та вотчинами пішли під руку Москви. Але у другій половині століття більшість українських панів та шляхтичів вже з острахом дивились на нічим не обмежене деспотичне та криваве самодержавство Івана Грозного. А Польща ніби пропонувала принципово іншу модель суспільства. Виборний король, парламент Сейм, що має великі права, вільна шляхта з багатьма привілеями, своєрідна станова демократія. Приваблювала і польська культура. Це був час польського ренесансу, час розквіту наук та мистецтв. І все ж серед української феодальної верхівки не було єдності по відношенню до унії з Польщею. Середня та дрібна шляхта підтримували її. Вони мріяли позбутися своєї залежності від великих магнатів і зрівнятися в свободах і правах з польською шляхтою. Найбільші ж князі та пани, що звикли при м'якому правлінні Литви відчувати себе державою в державі, боялися втратити при об'єднанні свої великі володіння, свою незалежність, свою культурну самобутність, а ще й залишки надій на створення власної української держави. З важким серцем їхали вони до Любліна.
Їхні побоювання підтвердились. З самого початку переговорів поляки стали диктувати свої умови. Вони вимагали негайного спільного засідання польського та литовсько-руського сеймів для прийняття рішення про унію, за якою Велике князівство Литовське просто поглиналось польським королівством. Литовські та українські посли навідріз відмовились від спільного засідання та від обговорення польського проекту унії. Хіба рабам дають для обговорення умови їх рабства? Ображено заявили вони і висунули свої умови – союз двох рівних самостійних держав. У цій ситуації Сигізмунд Август, що виконував роль посередника між двома сеймами, більше відчував себе королем польським, ніж великим князем литовським. Після багатоденних безплідних суперечок він своєю волею призначив спільне засідання. Але воно не відбулось. Литовсько-руські посли покинули Люблін. Вони ще не здалися. Тоді польська сторона вирішила здійснити свої плани силою. Сигізмунд Август видає королівський універсал, за яким Підляшське та Волинське воєводства включаються до складу Польщі, під тим вигаданим приводом, що ці землі здавна були польськими. На сльозні прохання волинських магнатів відмінити універсал дається жорстка відповідь. Всі литовські, українські та білоруські посли повинні через 6 тижнів повернутися до Любліна на сейм, а волинські та підляшські князі присягнути польському королю, інакше вони втратять і звання, і володіння. Загроза подіяла. Не відчуваючи за собою підтримки дрібної шляхти, українські магнати не наважилися на відкритий опір. У травні Люблінський сейм відновив роботу, а могутні волинські князі Чарторийський, Вишневецький, Острозький прийняли присягу на вірність польській короні та зайняли місця на лавах вже не литовського, а польського сейму. Легке та безкарне присвоєння Волині тільки розпалило польські апетити. Видається ще один королівський універсал про приєднання до Польщі Брацлавського та Київського воєводств, одвічних українських земель.
Литовський сейм змирився із цим приниженням. Він лише продовжував відчайдушно торгуватися за власне литовські землі, намагаючись зберегти хоча б тінь минулої незалежності та державності. Але й тут поляки не поступилися. Ланцюгом насильств над чужими правами та переконаннями назвав Люблінський сейм Михайло Грушевський. Люблінська драма завершилася лише через півроку після свого початку. Відбулося нарешті спільне засідання двох сеймів, що прийняло саме польський проект унії. Учасники відчували значимість події. З історичної сцени сходило Велике князівство Литовське. Ми – це вітчизна наша, яку своєю кров'ю та життям зберігали цілою, захищали стільки, скільки могли. А що ми не змогли довершити, то нехай це буде приписано перепонам долі і часу, сказав на сеймі воєвода Ян Ходкевич. З великим плачем всі впали на коліна, записано в літописі. 1 липня 1569 року посли Великого князівства Литовського підписали унітарний акт і прийняли присягу на вірність унії. Основне її положення проголошувало: Королівство Польське і Велике князівство Литовське зливаються в єдине і неподільне тіло і єдину спільну державу. Держава ця зветься Реч Посполита, що буквально означає республіка. Майже всі українські землі стають частиною єдиної Речі Посполитої. Що чекало український народ у цій новій державі? Формування української нації та культури досі йшло в складі Великого князівства Литовського. Чи не могло воно й далі мирно продовжуватись і в кордонах Речі Посполитої?
На жаль, реальних надій на це не було, про що свідчив хід подій у Галичині після її приєднання до Польщі. Агресивна польська шляхта насаджувала там своє право, свої звичаї, свою культуру. До гніту політичного додавався національний та релігійний. Пліч-опліч з польськими правителями йшла католицька церква. Після Люблінської унії така навала загрожувала вже всій Україні, всьому народові, що жив на її безмежних землях і тяжко працював на них. Загрожувала його традиціям і звичаям, мові, культурі, вірі. Українська аристократія захищала вітчизну скільки могла, але зазнала поразки. Тепер настала черга народу.